Таке бачили з Оржева такі відходики. Пачка 3000 з доставкою. Ну тут десь трохи більше складометра, мабуть. А може ні. А ми взагалі дрова сухі привезли, зараз на мішка точиться, грабок сухий. Тому хто буде паритися, Вишнева гора в Городку. Тут є дві бані, одна Мілени, до речі, теж з неї до мене дзвонили, ну поки нічого. А тут позвонили, кажуть, давайте хорошеньких, добреньких, сухеньких, тому заїжджайте в Городок париться, в гуглі пишете Вишнева гора, баня, Городок, і вам все-все буде. Все виб'ю, все покажу, зараз покажу, які у нас дрова гарні приїхали. Ну такі о, грабочки, о. І це все сухесеньке. Зараз побачимо. Заодно люди розкажуть нам, чи сухесеньке, чи не сухесеньке. А це круглячки. Береза, вільха, осика, а оце грабочок. А оце наші колеска блискучі. По грязі сьогодні приїхали, а не пристає. Реміша відкрутив цепа стяжного і будемо брась, брась, брась робити. Грабочечок, грабочечок. Сухесенький. Зараз Міша чуть зміститься, бо перекос великий. Отакі во. О, десь кора вже злізла, рік лежали в дровітні. А перед тим вони ще з липня минулого року. Та й ну десь я втечу таку класно, щоб ноги не поламати. О, все зложено, як завжди, гарненько. О, о, не попадало, потряслося. Ой, ну диви, яка маса пре. Ти просто почуй цей звук, хто шарить, той хто в темі, той має понять, про що взагалі мова. Звук сухих дров, які брязкотять. Сам чисто тільки граб. Ти просто слухай, слухай, тут дивитися нема що, тут треба слухати. О. Дядьки вон стоять, кажуть, яка кучка гарна. Це тобі не зілочки. А звук який, як воно брязкотить, як воно красиво, хорошо. Йо-моє, дивіться, просто о. Отакий о звучок має бути гарних дров, готових дров. І ті, хто купує, ви теж такими маєте палити. Або купити їх у нас, або ви сушити самостійно. Трошки застряло. Оце наша скірда.